Об'єднані футболом. Разом сильніші.
дві тисячі двадцять шостий рік настав, і з чим вас усіх і вітаємо. Звісно, на цей рік ми всі маємо спільні та особисті мрії та цілі, розписуємо плани та міркуємо про їхню реалізацію. А вже ж є у нас і футбольні бажання, які цього року можуть принести нам чимало емоцій та зробити дві тисячі двадцять шостий незабутнім. У цьому відео ми робимо сміливі прогнози на наш футбольний дві тисячі двадцять шостий рік, тож влаштовуйтеся зручніше та долучайтеся до обговорення у коментарях. А перед початком відео нагадаємо, компанія VBET Україна, преміум-спонсор національної збірної України з футболу. Разом сильніші. У цьому відео усі глядачі збірної зможуть знайти спеціальний промокод від VBET. Якщо такий контент вам до вподоби, то поставте вподобайку та підпишіться на наш канал. дві тисячі двадцять шостий – рік чемпіонату світу, який цього разу проходитиме у трьох країнах – Сполучених Штатах Америки, Канаді та Мексиці. За минулий рік команді Сергія Реброва не вдалося здобути пряму путівку на Мундіаль, але вона має шанс зробити це в березні цього року, адже потрапила в плей-офф відбору. І ми схрещуємо пальці та робимо наш перший сміливий прогноз. Збірна України вийде на чемпіонат світу. двадцять шостого березня наша головна команда зустрінеться із Швецією у півфінальному матчі. А у разі успіху тридцять першого березня на неї чекає протистояння із переможцем пари Польща-Албанія. У цих матчах команда Реброва буде господарем та прийматиме суперників в іспанському місті Валенсія на домашній арені клубу Леванте під назвою Сьютат де Валенсія. Також уже відомо, що у випадку здобуття путівки на Мундіаль в основному раунді турніру наша головна команда потрапить до групи F, де на неї чекають збірні Нідерландів, Японії та Тунісу. Від вас вподобайка до цього відео, якщо розділяєте нашу мрію побачити Україну на її другому в історії чемпіонаті світу влітку цього року. За дві тисячі двадцять п'ятий рік у збірній України дебютувало одразу вісім нових футболістів. Ми геть не сумніваємося, що і дві тисячі двадцять шостого року головна команда отримає свіжу кров.
Але цікаво, хто ж буде її дебютантами? Ми спробуємо спрогнозувати п'ять персон. Немає сумнівів, що нарешті зіграє у жовто-синій футболці Арсеній Батагов. Його виклик напрошувався вже давно, і у листопаді Сергій Ребров запросив захисника Трабзонспора на матчі проти Франції та Ісландії. Однак тоді дебютувати Батагов не зміг через травму. Утім, усе свідчить про те, що вже зовсім скоро ми таки станемо свідками його дебюту в збірній України. Також не варто сильно дивуватися, якщо цього року Ребров викличе до збірної і правого захисника «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять» Іллю Крупського. Така ймовірність також існувала вже давненько, і він точно є серед кандидатів. А цього року, у залежності від форми Крупського та його виступів за «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять», а також враховуючи виступ його конкурентів у своїх клубах, гравець харківської команди може опинитися у головній команді. Полісся є серед команд, які регулярно делегують гравців до збірної України. Ми припускаємо, що до цього переліку невдовзі може приєднатися Максим Брагару. Орендований у «Динамо» півзахисник за половину сезону забив чотири голи та зробив три асисти у чотирнадцяти матчах. Став основним гравцем житомирян та продемонстрував універсалізм, адже грає і ліворуч у півзахисті, і у центрі поля. Наприкінці двадцять п'ятого року почав набирати оберти в «Динамо» форвард Матвій Пономаренко. Так, йому лише дев'ятнадцять років. Однак своїм поєднанням таланту та бажанням проявляти себе в атаці він заслужив на схвальні оцінки експертів. Очевидно, що в другій частині сезону Ігор Костюк продовжуватиме робити ставку на цього нападника. Тож, в залежності від його прогресу, результативності та рівня гри, він може підсилити позицію форварда і в збірній України. А от хто вже заслуговує на шанс у збірній якраз своєю стабільністю, прогресом та результативністю, так це Єгор Твердохліб. Минулого сезону він відзначився чотирнадцятьма голами за Кривбас в У П Л. А у поточному сезоні встиг записати на свій рахунок сім голів та чотири асисти. Тож хіба не заслуговує? До речі, а дебют якого гравця ви хотіли б побачити у збірній у новому році? Пишіть прізвища у коментарях. У травні двадцять шостого виповниться сімнадцять років з моменту останнього на сьогоднішній день здобуття командою з України євротрофею, коли «Шахтар» став переможцем Кубку УЄФА.
І наступний наш сміливий прогноз на дві тисячі двадцять шостий рік пов'язаний саме з єврокубками, а точніше з успіхом українського клубу на Євроарені. Цього сезону гірники не просто вийшли у плей-офф Ліги конференцій, а потрапили одразу до шістнадцятки найкращих команд турніру. Від початку розіграшу команда Арди Турана вважалася одним із фаворитів, тож чому б їй і не потішити українську публіку такою звитягою? Тим більше, уже відомо, що в одній восьмій фіналу суперник Шахтаря топовим не буде. Це буде команда зі скромної четвірки – фінський Купс, північно-македонська Шкендія, польський Лех або турецький Самсунспор. Від вас лайк, якщо також хочете, аби українська команда нарешті перемогла на європейській арені. Цього року особливою видається інтрига в українській прем'єр-лізі, та ми спробуємо припустити, що чемпіоном У П Л стане не «Динамо» або «Шахтар», а черкаський Ел Ен Зе. Команда Віталія Пономарьова цілком заслужено стала переможцем першої частини сезону, завершивши дві тисячі двадцять п'ятий рік лідером чемпіонату з однаковою кількістю очок із «Шахтарем» та перевагою над гірниками завдяки перемозі в очній зустрічі. Ба більше, Ел Ен Зе перемогли й інших прямих конкурентів – Житомирське Полісся та «Динамо Київ». Крім того, черкащани мають найкращу оборону чемпіонату з лише вісьмома пропущеними голами, та і загалом у дванадцяти турах із шістнадцяти вони примудрилися зберегти свої ворота сухими. На тлі періодичної відчутної нестабільності «Шахтаря» та «Динамо» команда Пономарьова цю стабільність навпаки мала. І якщо зможе продовжувати грати так само переконливо, дотримуючись свого прагматичного та добре організованого стилю, то справжня сенсація можлива і за підсумками сезону. Особливо, якщо «Шахтар» зможе подолати не лише одну восьму фіналу Ліги конференцій, а й чвертьфінал, що відкриє перед ними перспективу здобуття євротрофею. А як ви думаєте, хто стане чемпіоном У П Л цього сезону? Житомирське Полісся щороку демонструє прогрес та з моменту свого історичного виходу в У П Л в обох сезонах здобувало путівки в Єврокубки. Однак поки що вовки не відчували на смак медалей жодного гатунку. І нам здається, що у дві тисячі двадцять шостому році вони точно зможуть виправити цю ситуацію та переписати власну історію. На зимову перерву Полісся пішло на третій позиції У П Л із перевагою від «Динамо» на чотири очки. Крім того, житомиряни поступаються лідерам «Шахтарю» та Ел Ен Зе п'ятьма очками, що не здається чимось неподоланним. Очевидно, що взимку на житомирян чекає підсилення, плюс і ще одні збори під керівництвом Руслана Ротаня, а значить, команда буде готовою до другої частини сезону і ще краще та однозначно спробує зазіхнути на медалі.
А як ви думаєте, яке місце посяде Полісся за підсумками сезону? Пишіть у коментарях. Всім відомо, що цього сезону розіграш Кубку України відбувається за новим форматом, який уже встиг подарувати чимало яскравих емоцій та сенсацій, як от виліт Полісся та Шахтаря на ранніх стадіях змагань. Наразі залишилося вісім претендентів на трофей і чвертьфінальні пари до вашої уваги. Для когось «Динамо» видається ледве не одноосібним фаворитом на здобуття Кубку. А якщо ми у своєму прогнозі скажемо, що вважаємо, що переможцем стане не київська команда, мотивація решти учасників переписати історію і здобути Кубок України, а разом з тим і путівку в Єврокубки, видається просто безмежною. А форма киян у першій частині сезону не була вражаючою та надпереконливою. А хто, на вашу думку, здобуде Кубок України цього сезону? Чекаємо ваші версії у коментарях. Від команд перейдемо до персоналій. На нашу думку, у дві тисячі двадцять шостому Андрій Ярмоленко може увійти в історію та стати автором щонайменше одного з двох фантастичних рекордів. Наразі капітан «Динамо» має на своєму рахунку сто шістнадцять голів в українській прем'єр-лізі та є четвертим бомбардиром в її історії. У десяти матчах поточного сезону У П Л Ярмоленку вдалося відзначитися двома голами. А для того, аби стати найкращим бомбардиром в історії У П Л та випередити Максима Шацьких, лідеру киян залишається забити ще дев'ять голів. А ще Андрій має шанс стати найкращим бомбардиром в історії збірної України. Щоб випередити Андрія Шевченка, Ярмоленку потрібно забити лише три голи. Щоправда, за дві тисячі двадцять п'ятий рік Андрій зіграв за збірну України лише одну хвилину проти бельгійців у березні, а востаннє забивав у футболці головної команди іще у вересні двадцять третього у ворота збірної Італії. Від вас лайк цьому відео, якщо вважаєте, що Ярмола не завадить збірній України у новому році, та напишіть у коментарях, найкращим бомбардиром У П Л чи збірної України йому вдасться стати. Є іще один момент, у якому Андрій Ярмоленко може досягнути успіху у дві тисячі двадцять шостому році. Якщо раптом він вирішить завершити ігрову кар'єру саме цього року, то чекаємо, що Андрій обійме посаду спортивного директора київського «Динамо». Тоді спрогнозуємо, що Ярмола підключить усі свої зв'язки та привезе до «Динамо» першого європейського тренера. Тим більше, із кількома авторитетними фахівцями він добре знайомий, адже встиг попрацювати з ними під час виступу за кордоном.
Кордоном. Найбільше матчів у Європі Ярмоленко провів під керівництвом Девіда Моєса. Щоправда, шотландець зараз зайнятий роботою в Евертоні, де тренує Віталія Миколенка. А раптом Ярмола має талант переконання. Якщо із Моєсом не складеться, то Андрій також працював під керівництвом топового Мануеля Пелегріні, хоча той зараз очолює іспанський Бетіс. А є ще Петер Бош, під його керівництвом Ярмола виступав у Дортмундській Борусії. Щоправда, Бош наразі очолює П С В Ейндговен. Тож кого із тренерів ви хотіли побачити біля керма «Динамо» у двадцять шостому році? Пишіть свої сміливі прогнози у коментарях. Також спрогнозуємо, що у дві тисячі двадцять шостому році не лише відбудеться повернення Михайла Мудрика після відсторонення, а й ще воно буде феєричним. Уже зараз чутки відправляють Мудрика в оренду до однієї з команд топ-чемпіонату – французького Страсбура, іспанської Севільї та не лише. Так от ми чекаємо, що Мудрик повернеться і зможе гучно заявити про себе в оренді та впродовж року неодмінно повернеться до збірної України. Ставте лайк, якщо теж хочете побачити Михайла на полі якнайскоріше. дві тисячі двадцять п'ятий рік став роком гучного переходу нашого Іллі Забарного до топового П С Ж. А ми прогнозуємо, що наступний рік принесе нам інші подібні приводи для гордості, а українські футболісти опиняться у топових клубах або чемпіонатах. Передусім багато говорять про ймовірний перехід Єгора Ярмолюка із Брентфорда. Він регулярно грає в А П Л та відчутно прогресує. А серед претендентів на півзахисника збірної України європейська преса називає англійський Челсі, Тоттенгем, Ем Ю та італійський Наполі. До речі, як вважаєте, у якій команді краще було б продовжити кар'єру Ярмолюку? У дві тисячі двадцять шостому чекаємо не лише в збірній, а й в одній із топових ліг Європи захисника Трабзонспора Арсенія Батагова. Абсолютно очевидно, що він також перебуває на радарах клубів із потужних чемпіонатів, зокрема Наполі із серії А. А ще вважаємо, що цього року зможе змінити прописку і піти на підвищення голкіпер Бенфіки Анатолій Трубін. Ми знаємо про його мрію грати в англійській прем'єр-лізі і, здається, якісний та успішний виступ Анатолія у плей-офф відбору до чемпіонату світу, а також безпосередньо на мундіалі, може суттєво наблизити його до здійснення мрії. А побачити нашу збірну на мундіалі, звісно, мріє кожен український вболівальник, тож усе збігається. Ставте вподобайку цьому відео, якщо згодні із цією думкою. А ми бажаємо вам щасливого дві тисячі двадцять шостого року у футболі і у житті.
Об'єднані футболом. Разом сильніші.